Володимир Войтюк у перші дні повномасштабного вторгнення 24 лютого повернувся з-за кордону до України, аби захищати її суверенітет. Отримав поранення на полі бою та повернувся у рідне місто. У пошуках самореалізації Володимир пройшов відбір та зараз працює у Червоноградській міській раді, а також навчається управляти цивільним безпілотним літальним апаратом.
Зараз працюю я в Червоноградській міській раді, головний спеціаліст запобігання і виявлення корупції. До цього я пішов добровольцем захищати Україну, 80-ту десантну штурмову А-0284 частину. У мене вагань ніяких не було. Тобто я 24-го в 6 годині ранку взнав, що війна, я зразу квиток, оставив там все, що своє мав. Приїхав 25-го в військкомат, взяв направлення до Львова 80-ту і пішов зразу на війну. Було дуже образливо спочатку, коли їдеш з кордону, перетинаєш і їдеш сюди захищати, а багато хто їхали, бо тому що жінки і діти, це правильно, коли втікали, ну це логічно. А коли здорові мужики виїжджали в той момент, ну, спочатку така була образа, як можна, коли на твою батьківщину, на твою Україну зайшов москаль і хоче вбити, знищити. Ще раз нагадую, всі люди не втічуть з України.
Володимир розповідає, що, повертаючись додому, хлопцям потрібне розуміння, в першу чергу, родини та сім'ї.
Дивіться, в першу чергу всі, хто ми приходимо, і я то пережив після госпіталів, столкуємося з великою несправедливістю, невідповідністю до нас. Тобто люди жили і живуть своїм далі життям. На жаль, війна, з однієї сторони, на жаль, з другої сторони, дуже добре, що, ну, цивільні люди не бачать цього, особливо тут, на Західній Україні, цього жахіття. І приходиш після війни і сприймають тебе, ну, таким, якби ти звичайно. А ми вже, в нас психологія повністю, ну, людей, які <laughs> побували на війні, на передовій, психологія зовсім інакша. Вернувся до сім'ї. В першу чергу це от сімейна любов в сім'ї, щоб головне жінки розуміли чоловіків, щоб підтримали в першу чергу. Тоді воно йому дає сил. Бо в першу чергу, чесно, приходиш, хочеться забитися десь в уголок. Неправильне припущення. От прийшли з війни хлопці там, ще раз, війна не закінчилась, вона буде ще. І, на жаль, можливо, прийдеться вертатися і все остальне. Ти маєш зразу прийти і перепідготуватися себе. Ти маєш прийти, усвідомити, що так, прожив певний етап, все, треба брати далі свої руки. Але і від нас очікування тут занадто велике. Ще раз кажу, ми приходимо, хочемо спочатку віддихнути, забитися десь в уголочок, десь це, ну, старатися з того, той момент швидше в теплі з жінкою, з сім'єю пережити і щоразу покроково шатко свій фізичний стан Стабілізувати, психологічний. Тобто набагато що не звертати увагу, до речі, бо і так само не розходитися, бо тут люди зразу, багато порадників, ще щось, на них також не звертати увагу. Ти маєш свій вже життєвий досвід, ти вже маєш свій пройдений етап. Головне саме перше, ніякого алкоголю. Це не, ну, це як мінімум це не призведе ні до чого доброго, і це не є полегшення твого болю чи ще чогось, ніякої наркотиків. Тобто, от, ти стабілізуєш свій фізичний стан, психологічний, і після того ти вже можеш щось вибирати в житті.
Володимир Войтюк розповідає, що дуже важливою для ветеранів є можливість здобувати нові знання та навики, зокрема навчатись управляти цивільним безпілотним літальним апаратом.
Я зараз пішов на курси по цивільних дронах, але вони також і застосовуються в військовій сфері. Для цивільної сфери воно мені також може бути потрібно, тому що, ще раз, невідомо, зараз все технології змінюються, треба до всього пристосовуватися. Тому пішов на ці навчання по мавіках. Ну, тобто є можливість, треба її навчатися використовувати. Тобто, якщо ти відповідальна людина і ти розумієш, що життя далі триває, і ти розумієш, що, можливо, прийдеться чи на війну вернутися, чи і тут застосовувати дані технології. Тобто є така можливість, що надали таку можливість дуже добре нам, ветеранам, після поранень навчатися. Це дуже хороша програма. Ну, тобто зараз ми тільки теорію проходимо, далі практика. Ну, тому вважаю, це правильні поступки тих, хто то організував. Такі навчання потрібно. Потрібно побільше різних навчань, різних реабілітаційних, психологічних, таких напрямків для людей, які повертаються з війни, з фронту по різним причинам.